Привіт! Вітаю всіх в третьому модулі. І тут ми розберемось, як виводити самостійно гормони стресу з організму і як позбуватися деструктивних емоційних станів. Для чого нам це взагалі потрібно? Ну, з гормонами стресу все зрозуміло, бо якщо у нас іде сильне передозування під час стресової ситуації, по-перше, у нас порушується багато обмінних процесів в організмі, і порушується якість сну, і це все має свої наслідки негативні. І якщо не вивести гормони стресу вчасно, то в якийсь момент наступає повне виснаження організму і спустошення на енергетичному плані, а це вже може призвести до реальних серйозних наслідків. А щодо деструктивних емоційних станів, да, таких як розпач, розлючення, гнів, агресія, страх, то ще декілька років тому вважалось нормою дозволити собі проживати ці стани. Навпаки, не можна ж було їх запаковувати, не можна було їх ховати в собі, щоб не утворювались ніякі блоки на майбутнє. І тому всі ці стани треба було максимально прожити. Зараз час змінився, і проживання, активне проживання цих станів, воно теж несе свої <laughs> деструктивні наслідки для нашого фізичного тіла, певні неприємні абсолютно реакції через те, що змінюється енергетична структура Землі, змінюються наші енергетичні структури, це все має свій вплив на наше фізіологічне тіло, і тому будь-які деструктивні стани треба переводити в конструктив, їх треба трансформувати, да? Не просто прожити, але, звісно, і не загнати всередину, не заблокувати. Їх треба трансформувати в собі. І насправді техніки і щодо виведення гормонів стресу, і щодо того, як позбутися цих деструктивних емоційних станів, вони однакові, фактично однакові, дуже схожі, тому я так все в один блок запишу, а ви вже беріть те, що працює саме для вас, а також шукайте свої виходи вирішення ваших проблем. Тож, що найперше, да, найпростіша порада, що потрібно зробити в моменті, це активний рух. Одразу, як тільки ви починаєте відчувати, що народжується, да, оцей негатив, він починає в тілі гулять, воно ж одразу, да, навіть панічна атака може так починатись трошки з цього.
з оцього негативного, такого деструктивного відчуття, треба одразу виходити на вулицю і йти швидким кроком стільки, скільки треба. От прям ходити, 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 бігати. Хто може бігати, любить, хоче бігати. Пробігтись максимально добре, продихатись, пробігтись, активний рух, активний рух тіла, зробити розминку, да, якусь зарядку. І це все буде сприяти тому, що ваш стан значно покращиться вже в моменті. Дуже корисна техніка присідань. Зупинюсь в наступних відео на цьому, тому в кого є можливість поприсідати, одразу починайте це робити. Ну і, звісно, переводити деструктив в конструктив дуже класно через творчість. І творчість – це не тільки музика чи арт. Творчість вона у всьому, вона може бути, да, і в кулінарії, і в якихось побутових діях, і в лагодженні, на полагодженні електрики, да, в якихось ремонтних роботах. В цьому всьому є елемент творчості, і завдяки творчості ми можемо ці всі стани трансформувати в набагато більш конструктивні, приємні і комфортні для нас. І не забувайте про те, що творчість, саме творчість є новою рушійною силою нового часу, в який ми всі дружно рухаємось. Тож дивіться наступні відео, де будуть вже більш конкретні техніки.